Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко розповіла, коли пожежонебезпечному періоду присвоюється найвищий рівень.
Досить тривалий час на території нашої громади визначається надзвичайний рівень пожежної безпеки. Всіх рівнів 5 спеціалісти визначають, але є такі, як називається надзвичайний рівень. Це рівень аномальний, в принципі, котрий буває досить рідко і визначається по формулі температури, вологості повітря, по кількості осадків. І коли ця формула вся складується з усіх чинників, визначається рівень пожежної небезпеки.
Саме довготривала спека, яка вже тиждень панує у Сумській області, спричинила найвищий рівень пожежної небезпеки.
Надзвичайні ситуації, пов'язані з виникненням пожеж, можуть статися в будь-якому випадку. Не тільки в екосистемі, а і в господарствах мешканців, в об'єктах господарювання, ну, будемо так казати, на підприємствах, установах, організаціях.
У цей час пожежа небезпечна передусім швидкістю розповсюдження та масштабами руйнувань, які несе вогонь. У такий період вкрай важко щось врятувати і запобігти розповсюдженню вогню.
Такі питання, вони планово розглядаються на засіданнях міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Визначаються плани дій, план заходів для того, щоб не допускати пожежі в екосистемах та господарствах нашої громади. Таке засідання було проведено, плани доведені.
Особливу відповідальність несуть керівники установи підприємств, адже вони мають дотримуватись усіх приписів і заходів, щоб убезпечити колектив і підприємство в цілому.
Ризики виникнення пожеж на промислових підприємствах, на установах, організаціях, вони збільшуються, але для того, щоб не допускати такі надзвичайні ситуації, дійсно треба керівникам під особисту відповідальність дотримуватись всіх норм і правил пожежної безпеки, мати обов'язково і засоби пожежогасіння, мати відповідальну особу на підприємствах, яка займається цими питаннями, що на сьогодні не після перевірок, які проводяться Представниками ДСНС, представниками управління з питань надзвичайних ситуацій. Не всюди є такі спеціалісти, котрі опікуються такими питаннями.
У сільській місцевості за власне домогосподарство несе відповідальність власник, і одна помилка чи необережність у таку спеку може коштувати дорого, втратою всього нажитого майна і даху над головою.
В принципі, правила і норми, вони не є фінансово дуже там дорогими, да, або якісь затратними. Це якщо приватний сектор, це не випалювання сухої рослинності, це не ніяких багать на території там городини або господарства. Це обов'язково мати в будинку засоби пожежогасіння.
Щоб нагадати кожному про важливість дотримання правил безпеки, відповідні служби займаються профілактикою.
ДСНСники активно працюють в цьому напрямку, спеціалісти управління з питань надзвичайних ситуацій підтримують цю роботу, тому рейди проводяться, будуть проводитися, будемо нагадувати населенню.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області Ігор Алпанов розповів про заходи, проведені управлінням на цьому тижні.
3 липня працівниками Шосткинського районного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій було проведено рейдове відпрацювання лісових масивів, які межують з населеними пунктами. Дані рейдові відпрацювання спрямовані на зменшення ризику виникнення пожеж в екосистемах.
Високі температури синоптики обіцяють і на наступному тижні, тому на Сумщині буде зберігатися найвищий рівень пожежної небезпеки.
На даний момент діє 5 клас пожежної небезпеки, тобто заборонено відвідування громадянам лісових масивів, тому що від щонайменшої іскри або недопалку може виникнути пожежа. І так як зараз все сухе, лісова підстилка суха, це може призвести за дуже короткий проміжок часу виникнення масштабної пожежі.
Щоб запобігти пожежам природних екосистемам, працівники підрозділів ДСНС проводять масштабну інформаційно-роз'яснювальну роботу разом з працівниками державного підприємства «Ліси України».
Проведення даного рейдового відпрацювання включало в себе безпосередньо обстеження таких лісових масивів на виявлення порушників, які розводять багаття в лісових масивах. Проводили інструктажі з громадянами, нагадували про заборону розведення багать поблизу лісових масивів, а також дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Працівники підрозділів ДСНС спілкуються з відпочивальниками, розповідають про небезпеку виникнення пожеж у екосистемах в період спеки, просять дотримуватися всіх правил та вимог пожежної безпеки та повідомляти про випадки загоряння.
Під час п'ятого рівня пожежної небезпеки вогонь дуже швидко поширюється. Якщо це Горить, скажімо так, нижній шар в лісі, тобто це елементарна прослойка оця лісова, це може бути якісь там гілки, це може бути залишки сухої трави. Це одна справа. Якщо вогонь переходить на верхову пожежу, тобто горять безпосередньо самі дерева по всій, скажімо так, площі, то це вже дану пожежу дуже важко зупинити, тобто необхідно за декілька кілометрів відходити, валити ліс в тому напрямку, звідки йде пожежа, щоб він не перекидався на інші лісові масиви, і таким чином тільки можна зупинити лісову пожежу. Тобто це дуже-дуже складно загасити таку пожежу.
Найвищий рівень пожежної безпеки – це серйозна загроза, до якої не можна ставитись легковажно.
Під час дії військового стану розведення таких от багать, створення таких от пожеж вважаються диверсією.
Пам'ятайте, пожежна безпека – це відповідальність кожного.